За добу з дванадцятого по тринадцяте січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять вісім оперативних виїзди. Пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано. О п'ятнадцятій рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку території міста після ворожих обстрілів. Виявлено пошкодження приватного домоволодіння та житлової п'ятиповерхівки. Постраждав сімдесятишестирічний чоловік. Він отримав мінно-вибухові травми та перелами кінцівок. Пожеж не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська рятувальники доставили дванадцять тонн питної і технічної води.